Всім привіт! Хочу показати вам головоломки, які я зробив. Скажімо, можливо, навіть не зробив, а переробив. Це серія із трьох головоломок, серії Бандаж. Ідея її у мене з'явилась після того, як я побачив на одному із сайтів, що продається головоломка від Eden. Ця головоломка називається A I Bandage. Вона складалася із, ну що, скажімо, не складалася, а що собою являло, це чотири на чотири куб, в якому кутові елементи всі були з'єднані. Звичайно, я захотів собі таку головоломку, ціна була її немаленька, тому я вирішив зробити її сам. Оскільки мені дуже повезло, у мене вдома лежало цілих три головоломки чотири на чотири серії к'ю джей. Знову ж таки, хочу подякувати Борисенку Олександру за те, що мені презентував їх. Велике тобі дякую. Купуйте іграшки, головоломки на сайті Mozgus. Там вони найякісніші, найкращі. Але не про те. Коли в мене з'явилися ці головоломки, якість цих головоломок мені не дуже подобалася. Я довго думав, що з ними зробити, тому що чотири на чотири мав, і шоу, і різні, і, які були набагато кращі. От вони в мене лежали до пори до часу. Побачивши ей ай, я вирішив зробити серію із таких головоломок. Я їх назвав так. ей ай ви вже знаєте, відповідно бі ай, сі ай. Мало бути ще ді ай, але я її не зробив. Поясню, яка між ними різниця. ей ай – це головоломка, яку можна купити, скажімо, мабуть, будь-де. Вона складається з чотирьох елементів, які з'єднані блоком чотири на чотири. бі ай – це ідентична головоломка чотири на чотири, але в неї замість чотирьох елементів вже заглушено тільки три елемента. Тобто, як ви бачите, ось у такому плані. І сі ай – це ідентична головоломка, але в неї тільки два елемента кутових. Мала бути ще головоломка ді ай, як на мене. Це головоломка, в якої був би тільки один заглушений елемент, але, на жаль, у мене не вистачило кубів, і я вважаю, що це буде дуже легко, дуже просто. Скажімо, при всій простоті цих головоломок скажу одне, що <laughs> перелопатив інтернет і чомусь, чомусь не знайшов отаких модифікацій. Часто роблять з п'ять на п'ять, шість на шість. Якщо ця є у вільному продажі, то ці відсутні. Як їх назвати, я не знав, тому ей ай, бі ай, сі ай. сі ай, відповідно, чотири на чотири бандаж. В чому їхня, їхня цікавість, в чому їхні особи-, особливості? Мені, ну, скажімо, зрозуміло, що найскладніший куб буде A I. Щоб його починати складати, звичайно, це може бути як проста двійка, тобто ми можемо крутити його як куб два на два, але, скажімо, ну, тоді він не приносить ніякого задоволення. Ну, скажімо, задоволення є, але воно ідентичне, як від двійки. Щоб цей куб скласти, потрібно в першу чергу згрупувати елементи от, отаким чином. Ось. І тоді, відповідно, ми можемо їх замішувати. Складність надзвичайно, надзвичайно велика, тобто будь-які формули, ну, можливо, якісь частково, які підходять до складання куба чотири на чотири, вони майже тут не е, припустимі і складати дуже складно, е, тому що фактично заблоковані всі елементи, а обертати можна тільки два верхні шара. Чесно вам скажу, е, зробив їх нещодавно, потратив два дні. В основному, скажімо, моя, моя претензія до себе і моя вимога була в тому, що я дуже не хотів, щоб оці елементи були просто заклеєні і е, стікерами і склеєні між собою. Тобто я люблю, коли головоломка виглядає дуже класно, тому я ці елементи склею між собою, потім їх, відповідно, зняв з головоломки, зашпаклював, е- зашкурив і пофарбував. Тому, скажімо, якщо ви дивитесь на це відео, то ви бачите, що оцих чотири на чотири елементів їх не видно. Можливо, десь якісь є незначні такі дефекти, там, я вже їх не доробляв, але, але сам, самі куби виглядають дуже класно. Тобто вони виглядають по типу заводського варіанту, в якому не видно, не видно оцих, що вони склеєні чотири на чотири блока. Куби всі дуже цікаві, жодного ще не збирав. Поповнили мою колекцію. <clears throat> Я дуже задоволений, виглядають вони надзвичайно круто. Я думаю, що починати буду, мабуть, я з самого простішого C I бандаж. Тому що тут хоча б припустимі якісь четвірки, тобто можна покрутити якісь, якісь хоча б спробувати щось класичне примінити до нього. Дуже мені сподобалося, всім рекомендую. Часу потратив не так багато, тобто там я потратив два дні. То можна було зробити це простіше, хто хоче, тобто взяти просто склеїть їх, ці елементи, і зверху наклеїть суцільний стікер. Мене це, звичайно, не влаштовує, я люблю, щоб все виглядало все ідеально. Тому ось така серія. Якщо, можливо, хтось знає, як називаються оці дві головоломки, які я назвав B I і C I, пишіть, будь ласка, тому що, <clears throat> перелопативши інтернет, я не знайшов їхньої оригінальної назви. Я думаю, що все ж таки хтось до мене їх робив. Інформації такої немає. А ось цей можете, будь ласка, купити, спробувати. Дуже круто. Я думаю, що це навіть випробування, тому що коли думаєш, що Ти вмієш складати там чотири на чотири, п'ять на п'ять, три на три, і тобі попадається отакого плану бандаж. В голові все перевертається, зовсім по-інакшому треба мислити, тобто його необхідно ніби спочатку розібрати і зібрати так, щоб після, скажімо, повертання всіх елементів на місце він отримали ми, відповідно, зібраний куб. Це дуже цікаво, дуже круто, всім рекомендую. От така серія. Дякую вам за увагу.